Отже, дорогі друзі, та надія, яку дає Фредович московській економіці у разі якихось там перемовин, укріплює значно курс рубля. І от про наслідки для московської економіки в сьогоднішньому контексті, тому що здається, що укріплення рубля – це гарна річ, а насправді не все так для московитів просто. Хоча, звісно, наразі справді американський президент грає на Москву, тут ніде правді діти. Очікування ринку такі, що у випадку, як знімані повністю, забрані, скасовані, то у цьому випадку, звісно, Московія, яка має достатню кількість ресурсів, зможе активно продавати їх по всьому світу і тим самим відновити свою економіку. Тому відповідні очікування і грають на руку рубля. Та чи гарно це в теперішніх умовах і в усвідомленні, що, можливо, домовленість таки не піде належним чином? От зараз будемо розбиратися. Якщо ще 1 січня за один зелений у Московії хотіли 113 рублів, то зараз лише 81,2. Це серйозні зміни. Чому долар США так різко здав позицію Московії? Чи є у цього падіння реальне економічне підґрунтя? Чому такі різні падіння створюють додаткові проблеми для московського уряду? Давайте розбиратися. Для початку варто зазначити, що падіння долара є загальносвітовою тенденцією. На фоні останніх рішень Дональда Трампа курс американської валюти впав навіть до кризового євро. Це все є наслідком торгівельних війн Трампа, які послаблюють роль США у світовій економіці. Торгівельні війни призводять не лише до зростання цін, вони розривають сформовані роками зовнішні зв'язки, створюючи загрозу рецесії. Щоб реалізувати план заміщення іноземних товарів, американцям знадобиться багато дешевих енергоресурсів та грошей. Це провокуватиме зниження облікової ставки, що у свою чергу пожвавить кредитування і збільшить кількість доларів у світі. А там, де відбувається різке зростання кількості грошей, без різкого зростання кількості товарів, там відбувається девальвація, тобто зниження вартості валют. У зв'язку з цим, на диво, курс долара падає навіть в Україні. Хоча зараз триває підготовка до посівної, зростає імпорт пального та добрив. Традиційно в Україні на початку року курс долара має зростати, але зараз ми бачимо іншу тенденцію. Другим фактором зниження курсу долара в Московії є скорочення імпорту. Після останніх санкцій та грудневого зростання курсу, зростання імпорту московитів дещо загальмувало, що призвело до зростання профіциту торгівлі. Це, у свою чергу, призвело до зростання пропозиції валюти. Третім найголовнішим фактором є очікування. Після провадження санкцій проти Мосбіржі курс долара України-агресорці визначався більше не реальною економічною кон'юнктурою, а очікуванням інвесторів.
Раніше курс долара визначався за підсумками торгів на Мосбіржі. Проте після запровадження санкцій проти неї ЦБ РФ вимушений визначати курс долара та інших іноземних валют за результатами торгів на Форекс та балансом банків. Мосбіржа виступала важливою зв'язкою між експортерами і імпортерами. Окрім цього, вона дозволяла залучати додаткову іноземну валюту. Наразі таких можливостей немає. У свою чергу, Форекс, на якому курс досягнув найнижчих рівнів з літа 2023 року, є волатильним та спекулятивним ринком. Туди інвестори виходять з метою підзаробити на валютних спекуляціях, а не з метою торгівлі валютою для зовнішньоекономічних операцій. Тим не менш, навіть оце падіння навряд чи матиме якийсь суттєвий вплив на московську економіку. Інфляційне ралі продовжуватиметься, і навряд чи ситуація падіння курсу зможе його зупинити. Його причини в фундаментальних проблемах, а саме в перегріві економіки через військові видатки. Збільшення витрат на наступальний промисловий комплекс перетягує сили з цивільного продуктивного виробництва. Вже 2 роки як кричуще не вистачає кадрів, що провокує зростання зарплати при відсутності зростання продуктивності. Виплати контрактникам стимулюють споживчий попит в економіці, в якій цивільне виробництво переживає кризу. Що тут же казати, якщо ці виплати з кожним місяцем зростають, бо стає все складніше вербувати нових катів. Та наскільки може сповільнитися інфляція від цієї ревальвації рубля, залежатиме від того, як довго вона протриває. Більшість московських експертів прогнозує, що вже у найближчий час курс повернеться у діапазон 90 рублів і більше за один зелений, що на даний момент, власне, і є де-факто ринковим курсом. Та й самі виробники, що залежать від імпортної сировини, не поспішатимуть знижувати ціни через те, що вони вже встигли закупити сировину за високими цінами, їм треба її відкупити. Ба більше, вони очікуватимуть відновлення високого курсу, що також стане фактором притримування високих цін. Саме ж рекордне зростання курсу наприкінці року стало не лише наслідком санкцій проти московських банків, а й спробою уряду та Центрального банку РФ вгамувати бюджетний дефіцит, який, попри зростання нафтогазових доходів, вийшов за прогнозовані рамки. Грудень – це якраз останній місяць року закриття бюджету, тож не варто дивуватися таким зростанням курсу. Чим більший курс, тим більше доходи бюджету, оскільки експортери для сплати податків мають обміняти свої зелені на дерев'яні. З цього випливає, що довго утримувати курс на низькому рівні токсично для московської економіки, особливо в умовах дії санкцій проти нафтогазової промисловості. Звичайно, що за останні тижні вони вже почали знаходити схеми обходу, але ці санкції ніхто не скасовував. Навіть більше, у п'ятницю Трамп їх посилив. Про це читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання на опис, допис буде в описі до цього відео. Долучайтесь. Але окрім, власне, самих санкцій США, є ще й падіння цін на нафту на глобальному ринку. Всього за 9 місяців вони скотилися з 90 доларів за барель до 70. Щоб якось компенсувати падіння ціни нафти, московитам необхідно збільшити курс долара, щоб з одного проданого бареля отримати більше рублів до бюджету війни. Тож, як ми бачимо, економічних передумов до падіння курсу немає. Це наслідок внутрішньої економічної політики США та очікувань інвесторів. Поточний курс долара у Московії буде сильно залежати від результатів перемовин з адміністрацією Трампа. Якщо вони будуть успішними, курс врешті-решт стабілізується і буде очікувати наступних кроків. А якщо вони проваляться, то Трамп цілком може запровадити ще сильніші санкції проти московської нафтогазової промисловості. І тут Іран не дасть збрехати про їх ефективність. Тому посилення курсу наразі невигідне для федерального бюджету Московії, оскільки обсяги продажу нафти скоротилися разом з цінами на неї. Щоб перекрити падіння доходів, необхідно рубль девальвувати. Ми будемо надалі спостерігати за економічною ситуацією в економіці Московії, США та України, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь на канал. Ну і багато про цих ринкових процесів і трендів, і що на як впливає на ціни, і як від цього виграти, ми і говоримо так само і в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді бачити. Всього найкращого. До побачення.